Статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, можуть отримати чернігівці, яким на момент 24 лютого минулого року ще не виповнилося 18. На початку червня Кабмін розширив перелік територій, юні мешканці яких мають право на цей статус. Чернігів, що торік пережив облогу рашистів, також потрапив до цього списку.
Це діти або особи, яким станом на початок війни ще не було 18 років. І якщо вони проживали або проживають на територіях, де ведуться бойові дії, які перебували, перебувають в окупації, і якщо діти постраждали, зазнали фізичного насильства, психологічного насильства, сексуального насильства, або були вивезені в полон примусово, або приймали участь у роботі збройних формувань.
В Чернігові оформленням статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, займається управління у справах дітей міської ради. Батьки або законні представники мають принести сюди пакет документів, зокрема підтвердження тих негараздів, які пережили дітлахи. Аби не стояти в чергах, можна попередньо записатися телефоном, знайти його можна на сайті міської ради.
А основними документами для всіх є це свідоцтво про народження дитини, перш за все. По-друге, документи на законного представника, тобто це або мама, або бабуся, або тато. Також документ, який посвідчує особу. І обов'язково витяг з реєстру територіальної громади, де зазначено, з якого часу дитина зареєстрована на даній території.
За словами Олени Зінченко, всі 43 739 дітей, які були зареєстровані у Чернігові перед російським вторгненням, мають право на статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Якщо навіть діти виїхали на час активних бойових дій з Чернігова, вони були змушені залишити свої домівки саме тому, що почалась війна. Інші діти, які перебували тут, ну, ви самі розумієте, що тут було, і вони також зазнали психологічних травм. Діти, які вже народились після 3 квітня в місті Чернігові, вже права на такий статус не мають.
Наразі до управління подали документи 89 заявників. Як пояснила Олена Зінченко, поки що цей статус не дає ніяких пільг чи переваг, але в майбутньому, можливо, держава надаватиме допомогу тим, хто його має, як це сталося раніше зі статусом дитини війни.